Уявіть собі нашу планету як величезний апельсин. Посередині цього апельсина є уявна лінія, яка ділить його на дві рівні частинки. Цю лінію ми називаємо екватором. Екватор – це не просто лінія на нашій планеті. Вона умовно проходить навколо Землі посередині, рівно віддалена від північного і південного полюсів. Усі точки на екваторі знаходяться на однаковій відстані від цих полюсів. Екватор – найспекотніша частина Землі. Оскільки сонце світить на екватор прямо, то тут завжди найтепліше. Саме тому багато екзотичних рослин і тварин живуть саме в країнах, які розташовані ближче до екватора або на ньому. Екватор розділяє Землю умовно на дві частини – на північну і південну півкулі. Якщо б ти міг обітнути Землю по екватору, то пройшов би дуже довгий шлях. Уявлення про екватор допомагає нам краще розуміти, як влаштована наша Земля. Знайди вдома глобус і знайди на ньому екватор. Це буде яскрава лінія, яка умовно ділить глобус на дві частини.